Учасники конференції відзначили, що за останній час черкаські легкоатлети досягли непоганих успіхів на змаганнях різного рівня. Крім того, в області з'явилася ціла плеяда молодих перспективних спортсменів.
У нас вперше з'явилася чемпіонка Європи в бігу на чотириста метрів, вірніше чотири по чотириста Олішевська Юля. У нас е, спортсмени вигравали чемпіонат України з легкої атлетики, це Олішевська Юлія, Нечипоренко Денис, е, Мартинюк Андрій.
Однак, за словами учасників конференції, проблем у королеви спорту на Черкащині теж вистачає.
В першу чергу це мала кількість районів, які приймають участь у наших змаганнях обласних, і, відповідно, мала кількість спортсменів, які залучаються до легкої атлетики з периферії. Хоча в Черкаський національний університет поступає велика кількість легкоатлетів з периферії, але вони, ну, займаються самі по собі або вчителі фізичної культури. Перше, ну і друге, це наболіле питання, напевно, яке стосується всіх, це відсутність стадіона в місті Черкаси.
Делегати конференції знову довірили керівництво федерацією Леонідові Сіренку. Крім того, нагороди отримали кращі легкоатлетичні організації Черкащини. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.